Моє шанування, розпаковочка ось цього польського магазину. Якщо комусь буде цікаво, знижка 15% за цим кодом є. Доставляють вони, наскільки я знаю, зараз на території Польщі. ДПД кур'єр в даному випадку доставляв, вже зараз кур'єр трішки менше даних вказує на, точніше, фірма менше даних персональних вказує на упаковочці. Тільки перші літери прізвища вказують або назви фірми, а решту зірочками закривають. Ось так виглядає коробочка. Вони часто в такі запаковують подібного формату посилки. І замовляв я цього разу олівчики. Так. Ось так вони їх пакують гарно. В мене підозра, що тут ще щось крім олівців, але може ні. Ось така маса трохи така цікава. Так, у нас тут конвертик. І ось так олівчики виглядають. Це у нас марка POSCA і це у нас олівчики. Якщо хтось не в курсі, то POSCA у нас дуже відома ось такими акриловими маркерами. В основному білі дуже часто використовуються. Зараз повернемося до олівчиків, подивимося, що вони мені тут ще запакували. Запакували мені. Це у нас акварельні фломастери запакували. Це те, що я не просив. Запакували ось таких два штучки. Це у нас, я так підозрюю, що це Neocolor 2 акварельні, супер, водорозчинні теж. Наклеєчки навіть є. Ну, якихось діток порадуємо, добре. Та якісь рекламки, які дешевші товари є на сайті. І еко, креативність.
Подивимось пізніше, що там за креативність. Переходимо до теми нашого відео. Ось так розпаковуються наші олівчики. POSCA. 36 кольорів, всі назви кольорів. І все англійською. Олійні олівчики. Ага, і французька. Англійська і французька. Добре. У нас ще тут є така гумка. Навіщо вона нам потрібна? Щоб тримати в купочці цю коробку. Пластик. Тут у нас таке як пластик, але такий тяжкий, як на відчуття ніби скло. Але так пластикове, досить тяжка така ця штучка. І 1, 2, 3. Так у нас виглядають ці олівчики. Що у нас тут є на олівцях прописано? І такі вони досить тяжкуваті по відчуттях. Назва олівчика Mitsubishi Pencil LTD Uni POSCA. Назва кольору де є чи немає? Назви кольору немає. У нас тут є код на олівчиках, але назви кольорів не вказуються. Ага, у нас тут є номер з цього боку. Ось так він виглядає. І будемо пробувати, як вони малюють. Чим вони особливі, ці олівці? Що вони, відповідно до того, що вказує виробник, ці олівчики у нас малюють по склу, по металу і навіть по камінчиках. Ось так ця гумка одягається, щоб не розліталися олівчики. І тут ці ребра з обох боків. Добре. Отже, пробуємо малювати на склі.
Це дуже такий гарний момент, якщо у вас малюнок, наприклад, якось замальований настільки, що вже по ньому жодні олівці не беруть, можна ці олівчики брати в руки і пробувати. І звіримо, це у нас Faber-Castell теж, який малює по склу, по металу і по пластику. Ой-ой-ой. Натискаю я так само. Тут щось в мене розкришується. І отаке щось робиться. І ще раз поруч. Це все діло можна витирати. От, оцей. І той, і той витирається, в принципі. Тільки що Faber-Castell я знаходив чорний і білий олівчики, а тут маме 36 кольорів. Тобто можна щось з цими олівчиками, ще іншими кольорами промальовувати, і вони досить, досить гарно лягають на скло. Дивимося, як в нас буде малювати на пластику такий хвостовичок скиду. Малює. Дивимося білий контраст. Малює, дивимося якийсь жовтенький. І він теж у нас тут малює. І замість каменюки буде ось така чашечка. І це у нас жовтенький тут малює. Жовтенький тут малює. Супер. На камінні взагалі. І воно навіть от жовтий не береться. Візьмемо якийсь коричневий. Супер. І він не береться на пальці. Мені це подобається. От витерти з каменюки вже тяжче. Зі скла ви витрете, а якщо з каменюки пробувати, ну, може, змиється чимось, що розчиняє олійку. Можна олійкою теж. Так само, як олійні фарби розчиняються олією і змиваються. Теж, якщо у вас на руки потрапила олійна фарба, теж можна олійкою. Це найбільш делікатний такий легкий спосіб змити. І спробуємо ці всі кольори. Зараз буду пробувати на папері. Спочатку темному, і потім на білому папері.
Отже, почнемо з цього верхнього. З біленького почнемо. Так. Білий дуже яскравий. От наскільки він сходить. Це при тому, що я натискаю так добряче. Супер. У мене таке відчуття, що на чорному папері буде ідеально лягати. І здається, мене це відчуття не обманює, але зараз ми перевіримо. То я буквально кілька рисочок, я вже бачу, що це супер. Однакова консистенція в усіх. І вони такі впевнено в руках лежать. Дуже, дуже гарні олівчики. Нас часто люблять художники як додатковий матеріал використовувати олівці, щоб ними по роботах, зроблених акварельками чи гуашними роботами, по гуашних роботах малювати, то ось це варіант просто супер. Якщо хтось не в курсі, Mitsubishi – це японська фірма, яка ці олівчики випускає. Але це не та сама фірма, яка випускає автомобілі.
А ну, подивимось, як воно закриває. Отак шмат паперу, щоб закривало. І дивимося ближче. Як воно, ось так воно виглядає. Дуже гарно перекриває. Так, два коричневих було. Олівчик як не вхопиш, малює супер просто. Міцні, щоб вони ламалися. Передумов я не бачу, щоб вони могли ламатися сильно. І ось такий чорний. Так. Дивимось на чорний. Ось так виглядає. Добре. Наступний варіант на білому папері. І те саме ми повторюємо на білому папері. Ось такий у нас чорний. Так, камера. Ось так. Ну, я в захваті від цих олівчиків, чесно кажучи. В зворотньому порядку зараз. Так, щоб однією рукою вхопити зручно, зручно. Мінус в тому, що вони трохи торохтять. Оце це трохи в них є. І упаковочка така нестандартна. Хто що любить, як щодо упаковки, але до олівців я не бачу, щодо чого можна би було тут придиратися.
Як на ціну якість, то відповідно ціна відповідає якості. Так, як я ними першу цілу. Йдемо догори. В зворотньому порядку. Супер просто. Ще ж цікаво змішування кольорів перевірити. Які ми візьмемо? Ми візьмемо кольори блакитний і жовтенький. Результати: зелений. Так. І ми звідси йдемо. Зараз ще візьму чорний. <laughs> Їй-богу. Робив перевірку нещодавно на чорному якраз різних олівчиків. І ось ці, мені здається, будуть найкращі. Ось так він виглядає. І тут художні, не художні варіанти були. Отже, білий.
Так, цей рожевий ми пропустили. Так. Кольорові ідеально просто тут лягають. Всі кольори видно навіть на чорному фоні. Дивимось, як закриває, якщо таку пляму малювати. Тут в мене немає такого відчуття, що якийсь колір був непередбачуваний. Всі відобразилися супер просто. Білий на рівні холбейнівського ось такого. Отут є олійний. В наборі Holbein є олійний один білий, а другий є м'якенький софт. І оцей софт, він найяскравіший. А ось тут ось цей олійний і цей олійний. Тобто він на такому рівні, як професійні олівчики. Ось такі мої перші враження. Просто супер. Всі кольори дуже гарно себе показують. І по ціні вони десь в перерахунку, мабуть, вдвоє чи втроє нижча ціна за холбейнівський, хоча і там, і там Японія. Але тут вважається як більш розрекламований, більш професійні олівці, а ці більше такі І для професіоналів, і для любителів, тобто POSCA себе позиціонує так, і там, і там. Вони не найвищий рівень цін, але доступний і дуже гарна якість. Ось так вони виглядають. На все добре.